Ольга Підвисоцька — хорунжа Українських січових стрільців, одна з перших жінок-офіцерок у Збройних силах України початку ХХ століття. Народилася наприкінці XIX століття в українській родині на Галичині. З молодих літ Ольга була патріотично налаштованою, брала активну участь у просвітницькій та громадській діяльності. Коли розпочалась Перша світова війна, разом з іншими українськими жінками зголосилася до Легіону Українських січових стрільців, ставши однією з небагатьох жінок, хто реально брав участь у військових діях. Вона воювала в УСС з 1915 року, відома як наймолодша дівчина-стрілець. Хорунжа Підвисоцька не лише воювала, а й займалася організаційною працею, зокрема опікувалася постачанням, зв'язком та медичною допомогою. Її військова служба була виявом не лише мужності, а й великої самопожертви, адже жінки тоді ще не мали рівних прав у війську. У післявоєнний час Ольга Підвисоцька залишилася вірною ідеї української незалежності. Вона продовжувала працювати в громадських структурах, допомагати пораненим стрільцям і зберігати пам'ять про героїв визвольних змагань. Її ім'я поруч із такими постатями, як Олена Степанів чи Софія Галечко. Це жінки, які довели, що боротьба за волю України – справа не лише чоловіків, а всього народу.